Друзі, всім вітання! AutoMarket Rivne з вами. Заїхав до нас в наявність такий бортовичок. Це у нас Volkswagen Crafter 19 року в максимальній базі на спарці. На таких ось ледовських з лінзами фарах. Весь у нас цілесенький, доглянутий. Як технічно, так і косметично. Все в нас тут в оригіналі, без сторонніх втручань. Всі шість колес також в дуже хорошому стані. Борт знаружи та всередині також доглянутий, з довжиною він нас іде 4.35 і шириною 2.20. Тут все також без всяких зауважень. Має досить велику скриню на рамі. Водій має підлокітник, має три місця в салоні, мультируль. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці. Датчик світла дощу, також є Webasto тут. Салончик у нас доглянутий по двигуну. Це в нас 2 літра дизель на 180 кінських сил і 130 кВт. Моторчик у нас працює тихесенько, гарнесенько. Ось такий от красень із ціною 25 800. Будемо чекати нас на стоянці. До зустрічі!